О, відпрацював в полях, приїхав на нове місце дислокації і втішився одним із тих величезних плюсів, які маю в батальйоні піхоти, порівняно з рембатом, де я перші 1,5 роки мав честь захищати Україну, рембат 30-ї бригади. От, і ну, з лютого 22-го року, так, от. І одна з тих речей, яка фундаментально від А до Я мене там не влаштовувала, це були там питання індивідуальної та групової безпеки, коли я казав, що мені так треба те, те і те. Їм навіть нічого не треба було робити, їм треба було просто дати дозвіл. Ну, нічого не робити. Дозвілу не давали. От, розповідали речі, які на голову не натягнеш, до рота компота. Я коли звідти йшов, то пан комбат мені казав: о, ти ще в піхоті пригадаєш наш комфорт, рембата, там кровавими сльозами вмиєшся. Знаєте, скільки я за неповні 2 роки в батальйоні К2 шкодував за там якимось там гарячим харчуванням і гарячими душами рембата 30-ї бригади? Правильно, жодного разу. І от питання безпекове одне з тих от просто великих плюсів, які мені от прям гріють серце, от реально гріють серце і мотивують працювати ще краще, тому що от таке командування, новий переїзд, нове місце. Один день я зробив коло навколо, подивився, послухав, кажу: любі командири, дайте мені копачик, вирийте ямку, я перетягну туди там напівгнилий фургончик і буду звідти тикати факи всьому, що літає навколо і повз, так, і ляпає тут регулярно. Будь ласка. Копачик, ямка, фургончик. Все, його мені гарненько присиплють, прикопають, зробимо сходиночки. Все. Сашко добрий, щасливий, його командування дослухається, все працюємо, все. Безпека, от як я це бачу і розумію, глибше риєш, довше живеш. Все. Для чого мені довше жити? Для того, щоб якомога більше долучатися до захисту України, до переможної української України. Так і тішитися нею. От. Ну, а тут не тільки я зможу жити. Насправді, взагалі вояки не дуже люблять жити під землею, а я усюди, де можу, прагну жити під землею і роблю це регулярно і постійно. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.